Вітаю, я Світлана, це мій кулінарний канал про турецьку кухню. І після перегляду цього відео ви знатимете, як приготувати ось таке от святкове м'ясне блюдо з рисом, котре в Туреччині називається маклюбе.
Маклюбе – це традиційна страва Леванту, тобто країн, розташованих у східній частині Середземномор'я, таких як Туреччина, Сирія, Ліван, Йорданія, Ірак, Кувейт. У цю страву додають м'ясо, рис, смажені овочі, поміщають в каструлю, яка перевертається перед тим, як викласти цю страву на стіл. Звідси і назва маклюбе, яке буквально перекладається як вгору вниз або перевернути.
Друзі, якщо вам подобаються рецепти турецької кухні, а також цікаві незвичайні рецепти східної кухні, то обов'язково підписуйтеся на цей канал, жміть дзвіночок, щоб ми з вами не загубилися на просторах Ютубу. Ну і також обов'язково поставте лайк цьому відео. Ну що ж, почнемо.
Маклюбе – це м'ясна страва. Я б сказала, що це арабський святковий плов з м'ясом. Тож я використовую п'ятсот грамів яловичини, котру я нарізала кубиками. Я м'ясо завжди промиваю і додаю його в розігріту каструлю. І спочатку обсмажую. Потім додаю склянку води і тушкую його під закритою кришкою до готовності. Пробую, якщо м'ясо тверде, то додаю ще трохи гарячої води і ще тушкую, поки воно не буде м'якеньке. Для плова маклюбе м'ясо можна використовувати різне – баранину, курку чи телятину. Якщо у вас курка чи телятина, то довго тушкувати не потрібно. Достатньо лише обсмажити невеликі шматочки м'яса до появи рум'яної скоринки. Коли м'ясо стало вже м'яким, добавляю сіль, духмяний перець і, так як яловичина в мене не жирна, добавляю шматочок вершкового масла і ще трохи, буквально хвилинку, все це обсмажую. Окрім м'яса, основним компонентом цієї страви є рис. Я використовую турецький рис османджик, але зазначу, що для цієї страви краще підійде довгозернистий рис. Також використовуватиму м'ясний бульйон. В мене заморожені кубики, але поки я підготую усі інші інгредієнти, бульйон розтане. Також знадобляться такі овочі, як баклажани, морква, картопля, цибуля та солодкий червоний перець. Цей перець також літня заготовка, котру я зберігаю в морозильній камері. Окрім цього, використовуватиму куркуму, духмяний перець, сіль, трохи вершкового масла та олію для смаження овочів.
Список інгредієнтів, як завжди, залишу вам у кінці відео. Спочатку підготую рис, заливаю його окропом та залишаю на той час, поки буду обсмажувати овочі, хвилин на п'ятнадцять-двадцять. Це допоможе потім добре промити рис від крохмалю, завдяки чому рис у страві буде розсипчастий. Далі нарізаю картоплю, моркву, баклажани та цибулю кружальцями завтовшки приблизно п'ять міліметрів. Взагалі, для приготування маклюбе використовують різноманітні овочі. Картопля обов'язково, а от баклажани та перець за бажанням. В арабських варіантах маклюбе часто використовують і томати, тож за бажанням можете додати і помідори. Це як борщ на Україні, у кожній господині свій рецепт і своє поєднання овочів у ньому. Але запевняю вас, що спробувавши одного разу цей східний варіант знайомого всім плову, ви будете шукати привід приготувати його знову і знову. А тим часом я обсмажую овочі на соняшниковій олії до появи золотистого кольору. За бажанням обсмажені овочі перекладіть на паперовий рушник, щоб увібрався зайвий жир. Ну що ж, як бачите, в мене вже готові усі компоненти плову маклюбе, підсмажені овочі та м'ясо, запарений та промитий до чистої води рис, спеції. Тепер настав час зібрати цю унікальну страву в казані чи каструлі. Я використовую каструлю діаметром двадцять та висотою десять сантиметрів. Вона розрахована на два з половиною літра води. На дно каструлі наливаю дві ложки олії від смаження овочів та викладаю перший шар кружальця цибулі. Це можуть бути і помідори. Цей шар потрібний для того, щоб м'ясо не підгоріло. Далі на цибулю викладаю м'ясо і, добре натискаючи на нього, вирівнюю і ущільнюю шар м'яса. Потім зверху викладаю шар обсмажених баклажанів. Цей шар також вирівнюю, нібито утрамбовую. Зверху викладаю моркву з червоним солодким перцем і також, натискуючи, вирівнюю і цей шар. Вирівнювати і утрамбовувати потрібно для того, щоб готова страва тримала форму. Морква має солодкий смак, тому я додаю трохи солі. І взагалі кожний шар овочів маклюбе за смаком соліть, можливо додати навіть спеції. Останній шар овочів – це картопля, її також можете присолити. І взагалі овочі вибирайте за смаком, за кольором, які вам подобаються. Унікальність плову маклюбе саме у способі приготування.
Нашарування овочів та м'яса дозволяє всім ароматам сплестися між собою, і це дуже покращує смак рису. Зверху на картоплю викладаю рис. На відео я викладаю половину рису, утрамбовую, додаю сіль, куркуму, духмяний перець, потім викладаю другу половину рису і знову присолюю та додаю спеції. Але вам я рекомендую відразу змішати промитий рис з сіллю та спеціями і потім перекласти у казанок до м'яса і овочів. Таким чином сіль та спеції більш равномірно розподіляться у рисі. За бажанням у плов маклюбе можливо додати ще такі спеції, як кардамон, мускатний горіх, кориця. При приготуванні класичного маклюбе рис обжарювати у маслі не потрібно, бо для того, щоб страва тримала форму, рис не повинен бути дуже розсипчастим, як у звичайному плові, бо тоді маклюбе, як тільки ви його перевернете, посиплеться. Отож викладаю рис зразу у каструлю, утрамбовую, додаю трохи вершкового масла. Якщо у вас жирне м'ясо або жирний м'ясний бульйон, цього робити не потрібно. Додаю спочатку м'ясний бульйон, а потім окріп. Роблю це за допомогою ложки, щоб не нарушити шар рису. Гарячої води додаю стільки, щоб вона десь на сантиметр покрила рис. Ставлю каструлю з маклюбе на середній вогонь, доводжу до кипіння, потім зменшую вогонь до мінімуму і готую плов під закритою кришкою хвилин тридцять-сорок. Перевіряю готовність маклюбе дерев'яною паличкою, на дні каструлі не повинно бути ніякої вологи. Знімаю каструлю з вогню та укутую у кухонну тканину десь на тридцять хвилин. Так я роблю завжди, коли готую плов. За цей час рис ще більше набухає, м'якішає та доготавлюється. Головне добре укутати, щоб він не охолоджувався. Перед подачею на стіл маклюбе перевертають уверх дном, звідси і назва, яка у перекладі означає перевернутий. Я рекомендую вам заздалегідь підготувати таке блюдо, котре підійде по діаметру до вашої каструлі. Майте на увазі, що зазвичай цей плов викладають на великі підноси разом з салатами та йогуртом. Ось подивіться, перший шар з цибулею залишився на дні каструлі. Його можна там і залишити, але в нашій сім'ї люблять смак такої карамелізованої цибульки, тож я її також викладаю зверху на м'ясо. Я прикрашаю маклюбе свіжою петрушкою, це можливо зробити і горіхами, дуже пасуватиме підсмажений мигдаль, також прикрашаю маринованими огірками. На моєму каналі є відеорецепт, як я їх роблю, залишу посилання в описі під відео.
Зазначу також, що у кожному домі в країнах Близького Сходу існує власний спосіб приготування та подачі на стіл цього неймовірно смачного та святкового плову маклюбе.
Друзі, ну а якщо ви бажаєте познайомитися ще з більшою кількістю смачних, незвичайних, по-східному таких цікавих турецьких рецептів, то обов'язково підписуйтеся на канал, жміть дзвіночок і обов'язково поставте лайк цьому відео, мені буде дуже приємно. Пишіть коментарі, не забувайте, що це допомагає продвигати саме українськомовний контент на Ютубі. Ну що ж, до зустрічі і нехай ця зима принесе нам перемогу.